дванадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року головна спортивна арена країни ен ес ка «Олімпійський» відсвяткувала вісімдесят дев'яту річницю з моменту відкриття та перший рік нового життя. Старий Олімпійський приймав у своїй чаші олімпійський вогонь, сучасний ен ес ка – фінал футбольного чемпіонату Євро двадцять дванадцять. Менш ніж за рік головну спортивну арену країни відвідали з концертами зірки світового масштабу. На відкритті стадіону гостей розважала Шакіра. А зовсім нещодавно на Олімпійському спеку влаштували Red Hot Chili Peppers та Мадонна. Арена стала домівкою не лише для національної футбольної збірної, але й для футбольного клубу «Динамо». До речі, на рідному полі команда жодного разу не програвала. Не виключенням стало і день народження стадіону. «Динамо» впевнено перемогло «Волинь» з рахунком чотири один. Кращого подарунку від домашньої команди годі було й чекати. У свій день народження Олімпійський не міг обійтися без подарунків уболівальникам. Кожен гість стадіону отримав не тільки море футбольних емоцій, а й чудову музику від рок-виконавців «Антитіла» та «Фоми», гурт «Мандри». А перші тисячу найпалкіших уболівальників пригостилися смачним морозивом. Приходь на Олімпійський з родиною та друзями і переконайся, що все найкраще відбувається тут.